Доброго ранку, малята! Лід на річках, тиша в лісах, віхола гуляє, снігом поле вкриває. Хтось скаже, хтось знає, коли це буває. Так, звичайно, це буває зимою. Зима, малята, яка? Зима чарівна, загадкова, весела. Малята, а чому зима чарівна, загадкова і весела? Так, тому що саме взимку ми святкуємо багато свят. А які зимові свята ви знаєте? Так, це і Святий Миколай, і Новий рік, і Різдво. Молодці, малята. А ще взимку є багато веселих розваг. А які розваги ви знаєте? Давайте пригадаємо. Це і катання на, на лижах, катання на санчатах, на ковзанах, це і ліплення сніжок, і будова снігової баби, і снігової фортеці. Ми вже з вами говорили про те, що рядом поряд з веселощами зима несе і небезпеку. Ми вже з вами проговорювали на занятті з розвитку мовлення всі ці правила, які треба виконувати. Давайте деякі повторимо. Якщо ми не будемо дуже обережні на гірці, то можемо не тільки самі травмуватися, а й травмувати свого товариша. Якщо ми будемо ліпити снігову бабу без рукавичок, то в нас замерзнуть ручки. Якщо, граючи в сніжки, ми не будемо обережні, то травмуємо тих, хто поруч з нами. І ще дуже-дуже багато правил, про які ми вже з вами пригадували. Сьогодні у нас заняття з малювання, і я пропоную намалювати зимові розваги. А перед початком давайте приготуємо наші пальчики. Наша пальчикова гімнастика називається «Сніжинка». Один, два, три, чотири. Ми сніжок зліпили. Він кругленький, він гладенький, але зовсім не смачненький. Раз підкинем, два підкинем, три спіймаєм і зламаєм. А для роботи нам потрібно аркуш паперу, кольорові фарби, склянка води, пензлики, серветочка і коктейльна трубочка. Приступаємо до роботи.
Ось такі зимові розваги намалювала я. А які роботи вийдуть у вас, я буду чекати в нашій художній майстерні. До нових зустрічей, малята! До побачення!